Буквально, ну, вчора, сьогодні, зранку, так і обіцяв відписати. Не хочу, не буду я свою віддавати. Якщо хочете, можете замовити. Будь ласка, почекати 3 або 4 тижні, так, тому що новорічні свята, і отримаєте свою лампу. Свою не віддам, бо відео будуть дуже такі грустні, скучні, і ніхто не буде дивитись. І ну, це вже буде третій раз, як я свою лампу продаю. Тому вже, вибачте, не можу, бо сам дуже довго чекав. І ось нарешті. Нарешті вона моя буде тут для атмосфери в мене. Fire Maple Petrel. Зараз вам покажу, що я сюди взяв з собою. Буду не тільки сьогодні з вами балакати. В принципі, не скажу, що це суботнє відео, але якийсь такий формат буде дуже схожий. В руці тримаю Fire Maple Petrel. Чохольчик зараз фокусується. І буде гарно. А, бачите? Чохольчик я